Всім привіт!
Вирішили приготувати щось смачненьке на вечеру. Сьогодні будемо куштувати суші-бургер.
Беремо рис для суші і насипаю десь приблизно пів склянки. І цей рис тепер потрібно промити під проточною водою декілька разів. Промитий рис заливаємо трішки більше пів склянки води. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Рис варимо на середньому вогні, не відкриваючи кришку, приблизно десять хвилин. Коли в нас випарувалась майже вся вода, ставимо вогонь на самий мінімальний і варимо під кришкою ще п'ять-сім хвилин, не відкриваючи кришку. Коли пройшов час і рис зварився, можна знімати кришку. І зараз будемо додавати столову ложку рисового оцту. Перемішуємо і залишимо, щоб він охолоджувався. І тоді вже будемо формувати наш суші-бургер. Зараз нам потрібно зробити фритюр. В кастрюлю наливаємо олію. Два яйці ще нам потрібно. А сюди ми насипемо такі сухарі панко. Беремо норі і будемо крутити наш суші-бургер. Спочатку я беру один листок і кладу його шершавою стороною доверху. Беремо рис, робимо таку котлетку. Якщо рис дуже липне, можна змочувати руки водою. І чуть-чуть його приплескуємо. Зверху змащуємо сиром, кладемо огірок та рибу.
І робимо зверху таку саму шапочку з рису. І просто всі краї загортаємо доверху і змочуємо водою. Дуже гарний. Ну, вийшло трошки не ідеально, але я думаю, що буде смачно. Далі вмикаємо в яйце з двох сторін і в сухарі. І підсмажуємо на нашій олії. З одної сторони підсмажилось, тому можна перевертати на іншу. І смажимо ще десь приблизно хвилинку.
Смакота.
Зараз буде дегустація.
Буду смакувати цим смачним смаколиком. М. Друзі, м, якийсь такий прям надзвичайний смак. І суші, і щось змішане. Ну, дуже смачно. Рекомендую спробувати приготувати вдома.
І готується набагато легше, ніж суші.
По часу займає десь хвилин двадцять. Ми рекомендуємо.